Хто вам ще розкаже секретний секрет МАН Євро 6, крім RenamaX? Моторний відділ. Моторист мені тут підказав, бо хто знав таке, що форсунки на Євро 6 бувають Різні по довжині.
Бувають різні. По довжині.
Від чого то залежить? Наскільки різні? На 2 міліметра.
На 2 міліметра.
І це вже труба. Якщо поставити не ті, залежить це від двигуна, від потужності, напевно.
Так, є 500, є, наприклад, 460 і 440. Форсунки відрізняються. Навіть берете на шроті, переміряєте їх і тоді ставите на автомобіль.
Хто не вірить, то нехай перевірить, бо інакше поставити коротше, буде коксить, буде рвати, в бак, в обратку зливати, буде Situation буде непонятно, будете чупати репу, що не так.
Буде непонятно, що
По мані є ще дуже багато приколів, секретів по моторці. Слідкуйте, підписуйтесь, розкажемо вам. Можете самі зробити, а можете на RenamaX до моториста, які вже зустрічали такі проблеми.
Все одно приходить.